22 січня в Україні змінюватиметься синоптична ситуація. Атмосферний тиск знижуватиметься, зростатиме хмарність. Істотних опадів не очікують. Лише на південному заході вдень пройде сніг, а на Одещині – мокрий сніг із дощем. Морози слабшатимуть повільно, хмарно, місцями туман у західних і південних областях. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер південно-східний та східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 до 19 градусів морозу, вдень від 11 градусів морозу до 5 тепла. На Закарпатті та півдні місцями плюсові значення. На Полтавщині упродовж четверга небо вкриватиметься хмарами, опади не передбачаються. Температура повітря вдень становитиме мінус 7 градусів, після опівночі опуститься до мінус 11. У Кременчуці похмура погода зберігатиметься від ранку і до пізнього вечора, без опадів. Удень повітря прогріється до мінус 3, вночі очікується 8 градусів морозу. У Горішніх Плавнях наступної доби хмаритиметься, без опадів. Мінус 4 градуси обіцяють синоптики опівдні, вночі буде прохолодніше – мінус 9. Вітер східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 22 січня 1948 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 9 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2006-го – 25 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.